Час слухати Слово Боже. Добрий день або добрий вечір, дорогі друзі. А можливо, у когось ще день тільки починається? Тоді доброго ранку. Ми слухаємо євангельські історії, записані чотирма євангелістами. Матвієм, він раніше був податківцем. Марком, він супроводжував апостола Петра в його подорожах і був його писарем. А також Лукою, який був лікарем і супроводжував апостола Павла під час його сповнених пригодами місіонерських подорожей. Четверту Євангелію написав улюблений учень Ісуса Христа на ім'я Іван. Іван написав, окрім Євангелії, ще три послання і книгу Об'явлення. Прожив він майже 100 років, але про нього ми ще поговоримо детальніше. А зараз послухаємо, що записав для нас євангеліст Лука. Бідолашний багатий господар. Євангелія від Луки, 12 розділ.
Стурбований чоловік прокладав собі шлях крізь натовп, аби поговорити з Ісусом. «Вчителю, – сказав він, – мій батько помер, і мій брат не хоче поділитися зі мною батьківською спадщиною. Будь ласка, скажи йому, аби він віддав мені мою частку». «Це не моя справа вирішувати такі суперечки, як ваша, друже», – відповів Ісус. «Дивись, аби жадоба не поглинула тебе. Адже життя людини не залежить від того, скільки майна вона має. Я розповім вам історію про багатого господаря. Одного року в нього вродила така гарна пшениця, що не вистачало клунь, куди її засипати. «Знаю, що мені слід зробити, – сказав собі господар. Я зламаю ці малі зерносховища і побудую на їхньому місці великі. Туди я зможу засипати всю мою пшеницю, і у мене буде багато зерна і на наступний рік. Ото вже я себе потішу. Усе тоді в мене буде, і житиму я в розкошах». Тієї ж ночі Бог озвався до нього. «Який же ти дурний, – сказав він йому. – Сьогоднішньої ночі ти маєш померти. І що тоді буде з усіма твоїми грішми? Яку користь принесуть вони тобі?»
Таке трапляється з кожним, додав до історії Ісус, хто витрачає своє життя на те, аби здобути багатство, та однак не володіє тим, що зробило б його багатим в очах Бога. Ми ніколи не будемо багатими, пробурмотів один з учнів. Ісус посміхнувся. Ті, що не мають грошей, іноді віддають багато часу міркуванням про те, як зробитися багатими, сказав він учням. Не турбуйтеся про те, що вам завтра їсти чи де роздобути одяг для всієї родини. Подивіться, як Бог дбає про пташок. Адже вони самі не здатні забезпечити навіть свій власний прожиток. Бог, ваш небесний батько, якщо він опікується пташками і так гарно одягає квіти, він тим більше подбає про ваші потреби. Дбайте найперше про Бога, і Він подбає про вас у всіх ваших потребах.
Бачиш, як багато Ісус говорить про небезпеку жадати багатства. Він знає, яку владу над серцями людей можуть мати гроші. Тому Він і розповідає ці притчі й попереджує людей, щоб вони думали про найголовніше, про вічне життя. Важливий для нас із тобою урок, чи не так? Але зараз нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.